А у вас на сьогоднішній день, коли буде документ на руках, що ми православні, такої-такої-то церкви, являючись постійними прихожанами, постійними парафіянами, маємо бажання лишатися при канонічній православній церкві під головуванням цієї церкви блаженнішим митрополитом Онуфрієм у лоні Святої Української Православної Церкви. Якщо маєте бажання, будь ласка, я зараз дам списки, їх потрібно підписати. Отець Тарас ось зараз дасть лист, який є, щоб ви ознайомилися. Ви його зачитайте, візьміть, зачитайте, будь ласка.
Да, я зачитаю ще і такий момент, щоб це проходило згідно протоколу. Не так просто, щоб потім сказали, як це ви збиралися. От написав 22 січня 2019 року село Демківці Любарського району Житомирського протокол загальних установчих парафіяльних зборів громади села Демківці Свято-Василівської, так? Я допишу. Громади села церкви, напише. Громади села церкви, допише Демківці. Збори відбулися за благословенням керуючого Житомирською єпархією митрополитом Никодимом у приміщенні місцевої церкви.
Щоб люди запутали.
Секретар зборів, кого вибираємо?
Хто секретар? Хто з освітою у нас? Запомніть, що вас ніхто не заставляє, ніхто нічого.
Ніхто не заставляє.
Як мене не заставляють?
Може, хто є проти?
Є хтось може проти?
Да.
Ні, ну є.
Одноголосно
Одноголосно голосуємо всі, так?
Надо підняти руки і сфотографувати.
Піднімаємо. Ті, хто за віру православну наших дідів і прадідів.
Давайте сфотографуємо.
щоб всі бачили.
Ні, то ми священники не будемо.
Тепер впускайте.
Я не здам.
А хто проти?
Я вам сказав свою думку.
Хто проти? Воздержались? Немає. Все.
Я ось тут зараз даю вам списки, хто має бажання, будь ласка, підписуйтеся.
Щоб нас не поділили, не посварили, бо потім.
Тут пишете фамілію, ім'я по батькові, адресу і підпис.
Вони ж бояться йти до церкви. Я вчора казав, вони бояться до церкви йти. Вони бояться. Я їм казав, в церкві треба церковне, а вони, бачите, вони знають, бо там прийдуть всі підряд, і не церковні, і невіруючі, і всі. А ми ж церковна громада, ті, що в церкву ходимо, ті, що причащаються. Поставити условия. Чому ми повинні йти, якщо ви хочете наше, якщо ви якесь питання, якщо ви нам хочете церковне, будь ласка, приїжджайте в храм. Це ви повинні.
Да, все це було саме на превеликий жаль, що сьогодні брати нічого ніхто не хоче знати.
Ми православні, ми Богу служимо, віру свою захищаємо. Все. Все. Дивіться, написали, скільки 38 було. 38 написали. Я ще прочитаю вам секундочку, щоб ви знали, що це не обман. Дивіться, порядок зборів, слухали доповідь благочинного протоієрея Миколая Шапіренко, залишитися в Українській православній церкві, яку очолює блаженніший Онуфрій. Ухвалили, одноголосно підтримали пропозицію отця Миколая Благочинного. Присутніх парафіян храму було 38. 38 написав теж прописю прихожан. Секретар зборів. Крапку поставив. Так? Без обману. Ви читали? Дивіться, отцю Ніколаю даю. Да, ви підписували ці документи. Щоб не було потім, що десь щось ми понаписували, дурну всяку.
Скільки зараз годин?
Без 10.
Будемо Будемо йти.
Без 10. То що, ми йдемо?
Збори були для всіх проведені.
За всіх. Да?
Збори для всіх були зібрані.
Ні, ми занесемо сільську раду по-любому списки. Треба зайти, зайдемо, а списки покажемо голові Євгенійовичу, так? Євгенійовичу. Щоб було дипломатично все. Да.
Молимося. Достойно есть, яко воистину блажити Богородицю.
Все.
Миколаївич, я прошу в першу чергу дозволу на відкриття зібрання. Якщо наша громада підлегла, дає мені дозвіл, я можу відкрити. А якщо у вас є бажання, щоб хтось із вас відкрив, то можете
Ви питання оголосіть, на що чого ми зібралися, ми ж не
вести збори.
Не ви, а ми зібралися.
знаємо.
Не
Так, дивіться.
Ні, да, правильно, не ми, ви.
ви, а ми зібралися. Ми зібралися. Не ви, не ви, не ви. Ми зібралися.
Ну, я, дивіться, звертаюся до громади.
А я що?
Ми вас запросили.
Сьогодні постало питання, одне із яких різні сьогодні будуть виникати питання господарські, громадські і духовності. І тому, з вашого дозволу, я хотів би розпочати, ну, в першу чергу вибрати секретаря зборів, який би вів би, не вів би, а протоколював це зібрання.
Ставте на голосування.
Ні.
Давайте ми...
Поставте на голосування.
Ми вже голосували. Вибачте мені, Олександр.
Справа в тому, я ось вам даю документ, як в нас тільки що були парафіяльні збори наших парафіян.
Дає списки. Пройшли збори.
До речі, з парафіянами ми якраз і завітали до вас сьогодні на збори. У нас був протокол проведено зборів парафіяльних зборів, тобто наших загальних церковних зборів. Ми збиралися тільки що в храмі. У нас був проведений, є протокол. Цей протокол із підписом людей буде переданий сьогодні. Ну, сьогодні я не знаю, тому що голови адміністрації немає. Переданий голові адміністрації.
Із проханням на майбутнє припинити міжконфесійну ворожнечу і налаштовані людей. Закон 35 Конституції ніхто не відміняв. І на сьогоднішній день церква є відокремлена від держави, а школа відокремлена від церкви. І якщо на сьогоднішній день іде із державних структур наполягання і втручання у церковні загальні справи, це є порушення закону 35 Конституції України. В нас проведений протокол зборів сьогодні. На цьому протоколі зборів у нас підписано 38 прихожан наших, членів церкви, парафіян, які і засвідчили свою причетність до Святої Православної Церкви України під головування Блаженнішого митрополита Онуфрія.
Членів церкви. Одноголосно. Все, дякую.
Зрозуміло, так? Да. Будь ласка, у нас є прихожани.
Є тут всі прихожани, які були в церкві? Є.
Є які сьогодні були прихожани? Будь ласка, підніміть руку, хто голосував сьогоднішній день у храмі святому.
Хто голосував, хто був ще там, хто був в церкві, всі піднімайте руки. Да, всі церковні люди. Це не просто...
Церковники, ті, що в церкву ходять, і які голосували.
Рахуйте.
Ні, то вони всі ж були там, підписані.
Які залишаються в своїй українській православній церкві.
Православні церкві.
І ніяку нову вони не бажають переходити.
Все, бувайте.
Все, я прошу вибачення.
Шановні друзі. Да, все.
Ми засвідчили своє бажання не переходу.
Громади церковної.
Ми лишаємося у своїй православній громаді і в церковній общині.
Українській православній церкві.
І я рахую, що далі нам
Не потрібно ділити людей,
Да,
не
так.
не треба робити сварки.
потрібно розділяти людей.
Да. Не треба.
Буде життя, будемо довго жити, пройде вік, казав один праведник, 2, 10, ми з'єднаємося, ми станемо мудрішими, розумнішими, не будемо
У дебати і спори ми входити не збираємося.
Батюшка, а скільки ще треба крові української пролити, щоб ми об'єдналися, а?
сваритися. Не треба, не треба крові. Крові не треба, за кров не згадуйте.
Ні, а я при чому?
Не треба за кров. Я вибачаюся, ми були з вами, здоров'я вам, громадяни, хрещення.
Треба політики. Я при чому?
Не робіть скандал, Бог хранить, помагає.
Почекайте.
Ми боремося за Україну.
Ні. Тихо, тихо, все, тихо.
Вже боролися не в одному селі.
Так, давайте будемо вічливі один до одного.
Все, все.
Шановна громада, почекайте. Зібралася сьогодні громада прихожан, які належать до цієї православної віри, і вони мають також право на висловлення своєї думки. Тобто кожен наш прихожанин, кожен православний віруючий має свою думку, і він має висловити в цьому зібранні. І ми повинні послухати сьогодні той, хто бажає висказатись, той, хто бажає сказати. Так що давайте послухаємо усіх, а не користуватись тільки своєю думкою, яка належить вам.
Послухаємо, почекаємо.
Ви сприймаєте мої це все? Повинен кожен свою висказатися.
Жителі хай вискажуться, жителі.
Жителі села, хто що хоче сказати? Жителі села.
Так, а ви що командуєте? Хто ви такий?
Ну, жителі.
Є голова зборів.
Це священник.
Є голова зборів.
Я щось погано сказав?
Що, ви що командуєте?
Ну, давайте так.
Ви що командуєте?
Я неправильно сказав, це жителі села?
Є голова зборів.
Давайте так.
Ви що командуєте?
Жителі.
Це житель села.
Є голова зборів.
Це житель села. Ви його знаєте, це житель.
Ні.
Ні. Сідай.
А ну вон звідси, пошел вон!
Ви не житель села.
Так,
Вон! Вон, я сказав! Бігом звідси! А ну вон!
Йому 10 років.
Бігом звідси! Не житель села.
Священник служить 10 років, йому слово не дає.
Це не житель села. Ми жителі.
Не треба сюди приїжджати.
Він свідки. Він провокатор. Провокатор. Я не знаю, хто він.
Хто ви такі, присядьте, да.
Медсестра говорить. Медсестра говорить, ваша сільська каже, хто він такий. Вона його ніколи в поле навіть не дала. Ну хто? Буде рішати за нас.
Да. Не треба людей.
Зовсім не переходьте на одиниці.
Я вас прошу. Я вас прошу. Я вас прошу.
Виступайте перед громадою.
Можна я Можна я скажу?
Ну, я піду сяду. Ну, я хочу багато сказати.
То скажіть.
Кажіть, кажіть.
Як прийшли розбиратися з церкви.
Ми маємо право, ми Право.
Так, все, сядьте на місце.
Хай не провокує людей, ну Боже, ну що ти?
Будь ласка.
Вже в Авратині наколотив, ще й тут хоче.
Тихо, тихо, тихо.
Мені вже 81 рік, і я ходила.
Тихіше!
Тихо. І я ходила і хочу тобі сказати, сину, в мене племянник теж ранений, і ранений в голову, і без голови, возимо ми його, возимо туди, і возимо сюди, і я все знаю. І я все знаю. Я хочу сказати одне, чого ви зразу у церкву, чого ви не зробите власті, щоб були ті ліки свободні, щоб були доступні ліки, щоб не нам були менші. Я сьогодні получаю 1700 пенсії, поклала чоловіка в больницю, прийшла в четвер, написала мені на 900 рублів, прийшла в понеділок на 942 рублі, прийшла в п'ятницю, я поклала там 4 тисячі, а я получаю 1700. Ви це мішайте, щоб нам були ліки, щоб нам було доступне скрізь, щоб нам за газ, і прийшли за газ 900 рублів, і тут ви 4 тисячі, і все. І я не сплю, і плачу, і за що ще треба їхати на Житомир. Аналізи 3 рази здавала по 330 рублів. І вся пенсія пішла на їхніх 3 аналізи. Туди влізьте, там допоможіть, щоб нам було легше і нашій церкві. Куди ви лізете? Куди ви лізете?
Господи, прости мені, і ви всі простіть.
Много лета.
І все.
Слухайте, а потім свою думку висловлюйте.
Люди добрі, мені все рівно, в яку ви ходите церкву. Це не мені треба, це вам потрібно.
Зауважте, їм все рівно, в яку ви ходите церкву. Це сказано.
Микола, я вас не вривав.
Так от говориться, що сьогодні вони кажуть, а де ж канонічне право, й Москва не може надати. Получається, коли була Київська Русь, коли тут було зароджене, ось дослухайте, будь ласка,
Не хочете слухати, то виходьте.
зароджене православ'я.
Ви хочете, щоб ми вийшли?
Да.
Православні сказали, щоб ми вийшли.
Православні вийдуть, а вони хай будують. Християни, виходьте, християни, оставайтеся.
Чого ви не приїхали? А чого ви сьогодні?